Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо вареники, незвичайні вареники, тісто на томатному соусі, а начинка капуста із фаршем. Е, ну, так сталося, що я для вас знімала покроковий рецепт приготування, але це відео не записалося. Ну, така прикрість. Але мені дуже шкода, що ви не дізнаєтеся, як приготувати такі чудові вареники. А тісто у мене замішано на дві літри, роботи ще з ним є і є. Тому поки я буду ліпити, я вам розповім чіткий рецепт приготування тіста, чіткий рецепт приготування начинки і просто поговоримо про вареники. Тож приступаємо. І так, тісто на томатному соусі. Подивіться, який воно гарний колір має. Я замішувала два рази по літрі, тому що мені так зручніше з ним працювати, просто більшу кількість мені тяжко вимісити. Відстоялося десь півтори години вже перша партія. І це тісто вже, з яким я працюю. От, друге вже буде чекати своєї черги. На літру томатного соусу домашнього я ще додала три чайні ложки томатної пасти, попередньо розмішавши її з водою, тому що мені із домашнім соусом трошки ще бракує такого інтенсивного томатного смаку. Тому ви можете додати або сушені томати, вони продаються такі сушені і перемелені, такі як борошно. Це також дасть інтенсивний смак. Ну, або додати томатної пасти, або і просто з томатним соусом. Тобто на літр томатного соусу у нас йде п'ятдесят мілілітрів олії і одне яйце. Трошки підсолити. Томатний соус він і так сам по собі вже підсолений, але все одно ще трошки підсолити. Дати відстоятися годину. Краще навіть робити будь-яке тісто, вареники, пельмені. Можете навіть напередодні зробити, поставити в холодильник, заморозити. Це зручно, коли ви зробили, наприклад, забагато тіста, вкинули в заморозку. Нічого там з ним не сталося, воно стало тільки більш еластичним. От. Начинка у мене тушена капуста. Як вона тушена? Вона просто посмажена на сковородці. Кисла капуста, присмажена з цибулею, заправлена паприкою, чорним перцем. Сіль вже не додавала, так як капуста квашена.
І сирий фарш. На будь-які вареники, коли ви готуєте, от є, коли у вас є основний інгредієнт начинки і додатковий. Таке негласне правило існує, що на кожен кілограм основного інгредієнту додаєте триста-чотириста грам додаткового. І так, у мене капусти тут кілограм двадцять, ну не тут, ще, ще є в мисці, тобто початково, як я готувала. Кілограм двадцять грам, фаршу я додала чотириста грам. Вже більше нічим не доправляла, так як капуста, коли смажилась, вже була заправлена. І перемішала. З цим фаршем зручно працювати. Він, бачите, тримається кубки. Ну, з самою капустою так трошки вона в сторону розлазиться, там, ну, треба так притрамбувати. То у випадку фаршу він його все зв'язує, вона тримається кубки. Ось такі варенички будуть. Чому я готую на таку кількість? Тому що я готую не для себе, як то кажуть, підуть варенички в люди. Е, будь-які форми, на яких вареники будуть заморожуватись, я борошном не присипаю. Просто кладу харчову плівку і ось складаю, в такому вигляді вони підуть в заморозку. Щодо вареничків, які у нас бувають? Ну, те, що у нас за тістом вони можуть бути різні, те, що за начинкою, ну і навіть за формою вони також можуть бути різні. І це все буде, ну, українська кухня. Це не, не перейнято щось, якби скажімо, з-за кордону, з інших національних кухонь. Це все наше. Тісто заварне, раз. Тісто на молоці, на самому молоці, молоко з водою, просто вода. Ну, томатний соус – це вже, звичайно, сучасна вигадка. Ось. Е, може бути кисле молоко, і тоді воно заправляється, ще додається сода. Вони тоді будуть більш пухкенькі. От. А якщо покладете їх в пароварку, то це будуть, як в одному регіоні у нас кажуть, пироги. І, звісно, вареники вже не такі маленькі, вони і першопочатково ліпляться більшими. От, і готуються на пару, і називаються вони пироги. Кожен регіон, звісно, робить вареники з тим, чого в нього було достатньо. У нас було картоплі і сиру достатньо. Робили картопля, сир, пшоно з грибами, капуста з грибами, квасоля з грибами. Дуже смачні вареники і зручна начинка, вона ж така щільна, легко їх ліпити.
З рибою річковою. Ось. Зараз до нас вже прийшли такі, як би сказати, це вже із равіолі, лосось із сиром, там, рікотта або іншим. Але і українці, скажімо так, не відставали. Хто мав рибу, то і борщі з рибою варив, і вареники з рибою. Ну, що мали? Гречка з печінкою. Печінка просто зі шкварками. Ну, картопля, сир всім відомо. Картопля, гриби. Самі гриби. М'ясо з рисом. Так, так, це все вареники. Просто м'ясні вареники. На м'ясні вареники можна використати навіть косточки, якщо вам, ну, ви їх маєте багато або хочете використати зараз з морозилки, боїтесь, що пропаде за такими відключеннями світла. Поставили відварюватися косточки на бульйон такий концентрований. Бульйон зцідили, використали в інших стравах, а м'яско з косточок зняли, перекрутили і ось вам вареники з м'ясом. Звісно, дуже просто піти і придбати їх в, в магазинах, які займаються виготовленням напівфабрикатів. Зараз їх є вже безліч. Ось, і пропонують як і звичайний асортимент, там картопля, сир, лівер, так і більш широкий, але це все одно не весь широкий спектр, не всі можливості, які ви можете зробити вдома. Або замовити у людей, які займаються виготовленням напівфабрикатів на замовлення. Це все-таки вже йде індивідуальний підхід. На маленьких кількостях легше зробити так, як хочеться клієнту, чи так, як хочеться вашим домашнім. Більше грибів додати, там більше шкварок, чи взагалі їх не класти, цибулю класти чи не класти, тісто, яке вже вам буде смачніше. Ось. Із солодких вареників моїй сім'ї дуже подобаються оці шоколадні. Посилання я вам залишу під відео. Мій син каже, ура, коричневі вареники ще є. От, коричневі варенички. Так що вареники можуть стати не тільки буденною стравою там вам на вечерю, чи на обід, чи на сніданок, а й до святкового столу.
Так, зараз я розкатаю другу партію, щоб не втрачати час. І ще поговоримо з вами про форму вареничків. До речі, поки катаю. Ну, от так і не навчилась я е, виробляти вареники із жгутика. Ну, от є, що не вирізають стаканчиками а, чи формами, а розкатують жгутик, потім розрізають на частинки і вже оці окремі частинки розкатують. Ну, от щось вони мене не виходять такої рівної форми гарної, як би хотілося. Так мені зручніше. А, всі кажуть, що цей спосіб є, ну, чим незручний? Тим, що ці обрізочки, коли вже переробляються на другий раз, тісто вже стає крутішим. Що зробити? Зібрали ці всі обрізочки, змочили водою з пульверизатора, такого звичайного, як кімнатні рослини ви окроплюєте. Знову перемішали, все воно гарно зліплось, і консистенція така, як потрібно. Немає відчуття, що це вже ну, з обрізків, що це вже грубше тісто. За формою, звісно, традиційно вони ліпляться півмісяцем таким, ну, з, е, з оздобленням чи без. Ось. А можна робити просто, як, як би це, я би сказала, це відкриті вареники. Вареничне тісто, розкатане і, ну, так само тонко, як на вареники, порізані на сегменти і просто відварені у воді, такі палюшки, які потім виймаються і заправляються товченим маком із медом. Це неймовірна смакота. Звичайно, вареники можна робити і з маком всередині, але є трошки одна складність з цими варениками. Коли їх ліпиш, їх потрібно відразу варити. Ну, тобто, отак, наліпив десять і вкинув, наліпив десять і вкинув, тому що мак буде розмочувати краї і будуть вареники розліплюватися. Ну, тому можна зробити такими палюшками. Ну і, звичайно, всім відомі ліниві вареники. Із сиром замісити тісто, все разом і начинка, і тісто. Тут також є трошечки своя особливість. Коли вже розрізали на сегменти вже тої форми, як ви будете варити, дайте цим лінивим вареничкам трошки підсохнути, прив'янути.
Ну і вже варити потім, як звичайні вареники. Сплели та й доставати. Так вони, коли вже тісто зверху трошки прив'ялилось, то вони будуть, як би сказати, більше форму тримати. Можна так сказати. Якийсь у мене кругленький вийшов. Ну нічого, зато смачненький. Ось такі у нас сьогодні балачки мимовіль вийшли. Вже вибачаюсь. Ну от, так буває. Ну, а мене ще чекає попереду багато роботи, і ще буду начинку далі доробляти. Ось, і далі ліпити. Ну, а вам що побажаю? Спробуйте такі варенички, не пошкодуєте. Дуже смачненькі. Дякую за перегляд цього відео, дякую за перегляд майбутніх відео. І чекаю вас на своєму каналі. До побачення, до нових зустрічей!